Центр обслуговування громадян "Паспортний сервіс", оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт — це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму "Міграційний вектор". Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Громадянина Азербайджану, який забув продовжити реєстрацію, видворили з території нашої держави за порушення українських законів. До Баку чоловік відбував з міжнародного аеропорту Бориспіль. Співробітники ДМС України обов'язково контролюють кожну процедуру видворення правопорушників іноземців. Цей 25-річний молодик – уродженець Азербайджану. На Україні він має дружину та маленьку дитину. Утім, навіть ця обставина не спонукала його позбутися пташиних прав і належним чином оформити своє перебування в Україні. Тому його на підставі рішення суду про примусове видворення з країни іноземця відправили на батьківщину. Із Чернігівського пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства азербайджанця доправили до Бориспільського аеропорту, а звідти він вилетить до Баку. Працівники Державної міграційної служби ретельно дотримуються цієї процедури від затримання нелегалу до перетину ним державного кордону України.
Зазначена особа притягається до визначеної законом адміністративної відповідальності. Після чого територіальний підрозділ, територіальний орган Державної міграційної служби України звертається з адміністративним позовом до суду про примусове видворення іноземця з території України. Власне, в разі позитивного рішення суду, наявності постанови про примусове видворення іноземця з території України, зазначена особа поміщається до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, і вже територіальний підрозділ, територіальний орган ДМС України вживає всіх відповідних заходів щодо ідентифікації даної особи, якщо іноземець був виявлений без документів, які посвідчують його особу. В рамках чинного законодавства іноземець супроводжується до пункту пропуску через державний кордон.
Нині влада стикається з певними проблемами. Встановити особу найчастіше дуже непросто. Багато хто надає про себе недостовірні відомості. Інколи трапляються складнощі із перекладом. Самі ж міграційники скаржаться на недолуге законодавство. Найбільше нарікань викликає сама процедура та терміни розгляду справи щодо незаконного перебування на теренах країни.
Якщо розглядати таку справу на протязі 5 днів, то це ускладнює процедуру в тому, що Відповідач в нашому випадку це іноземець, який незаконно перебуває на території України, він просто-напросто не приходить до суду.
Наразі керівництво відомства вже розробило та надало на погодження до Кабінету міністрів перелік змін та уточнень у закон про нелегальну міграцію. У разі їхнього прийняття зазначені справи будуть розглядатися у день подання позову, і затриманий не матиме можливості сховатися і таким чином уникнути видворення. Нагальним питанням все ще залишається маленький штат співробітників ДМС.
Маючи ті ресурси, які є на сьогоднішній день, вживаються всі максимально відповідні заходи для боротьби з цим явищем. І є певні результати. І в багатьох управліннях міграційної служби по Україні вже створені окремі відділи, сектори, що в принципі надає можливість більш адекватно реагувати на цю проблему і займатися даним напрямком службової діяльності.
А поки у Державній міграційній службі чекають на вдосконалення основного для їхнього відомства документу і, долаючи труднощі, продовжують виявляти нелегальних мігрантів і видворяти їх за межі України.
Здебільшого левова частка – це виїзні перевірки співробітниками територіальних органів і територіальних підрозділів. Виїзні перевірки місць можливого скупчення іноземців та осіб без громадянства, які незаконно перебувають на території України. Як правило, це гуртожитки, речові та продовольчі ринки.
А цей молодик, що незабаром побачить Україну з висоти пташиного польоту, матиме змогу повернутися, лише пройшовши відповідну процедуру.
В певних випадках є умови, і певними умовами є заборона на в'їзд в Україну. Як правило, це строк до 3 років. І якщо дана особа вже потрапила в таку ситуацію, то в неї є вихід звернутися в своїй державі представництво або консульство, яке здійснює відповідні функції, і клопотати про те, щоб даній особі надали можливість надалі отримати візу і отримати право на міграцію в Україну.
Кожен іноземець має чітко знати термін свого законного перебування у нашій державі.
Особа, яка законно перебуває на території України, як правило, іноземець має візу, що надає можливість знаходитися на території України на строк, який не перевищує 90 днів.
Проте, якщо чужоземці планують затриматися на більший термін, їм слід оформити посвідку на тимчасове проживання на території України.
Вони мають право звернутися до міграційної служби з заявою і мають написати дану заяву особисто. Відповідно до написаної заяви, даній особі буде наданий перелік документів, які особа має надати до Державної міграційної служби, отримавши посвідку на тимчасове проживання на території України. Іноземний громадянин або особа без громадянства зобов'язана повідомляти міграційну службу в разі зміни свого місця проживання, тому що місцем оформлення даної посвідки є місце проживання особи, яка знаходиться в Україні.
З початку року маленькі українці можуть оформити повноцінний паспорт для виїзду за кордон. У підрозділах міграційної служби та паспортних сервісах державного підприємства «Документ» у ці дні аншлаг. Батьки, котрі не квапилися раніше, зараз поспішають зробити своїм дітлахам такий документ, адже сезон відпочинку і подорожей у самому розпалі. У центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс» дуже швидко і просто оформити сучасний закордонний паспорт для своєї дитини. Крім того, під час процесу подачі документів маленькі клієнти не відчувають будь-якого дискомфорту у залі, адже обслуговування у центрах організовано дуже якісно.
Здесь я пришла, номерок, все четко и ясно, кто за кем, не нужно кричать, как девочки там уже говорили, кто последний. <laughs> Очень удобно, комфортно. Соответственно, я пришла сюда не одна, я пришла сюда с ребенком. Вот. И с ребенком он тут себя ведет замечательно, не бегает. Я знаю, то, что я могу отлучиться на 10-15 минут, покормить его, сделать все с ним процедуры и вернуться обратно. У меня будет моя очередь будет, и она зафиксирована.
За правилами видачі закордонних паспортів для дітей до 16 такі документи дійсні 4 роки, а процедуру сканування відбитків пальців рук роблять лише в 12 років і виключно за згодою батьків. Крім того, можна подати на оформлення паспорта для виїзду за кордон одразу з народження немовляти.
Месяц назад подали документы на оформление детского загранпаспорта как раз по новой процедуре уже, где с рождения ребенку обязательно нужен паспорт. Здесь второй раз оформляем, в принципе, документы, и нравится вот эта вот массовость, конвейер, который организован. То есть сразу же говорят: в окошко вот это, подойдите, здесь подайте то-то, здесь подпишите это. То есть минимум забот, что называется, и максимально быстро.
Все нравится еще с того момента, когда ты звонишь, то есть ты практически всегда можешь дозвониться, получить адекватный ответ, подготовить документы, вот, и прийти, в общем-то, получить полный сервис.
Оформити дітям паспорт можна у будь-якому з центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», що працюють у 19 містах України. Тут є все необхідне, аби ця процедура і для дорослих, і для дітей була швидкою і приємною. Продумана логістика, доступ до безкоштовного інтернету, кава, вода, кондиціонер, а головне – привітний і кваліфікований персонал.
Я думаю, что тут очень хорошее обслуживание, потому что тут заранее как бы предупреждают, что надо подойти к какой-то кассе и к окошку, и тут не надо спрашивать, уже наше время, уже наше время.
И еще мне тут нравится, потому что тут не надо очень долго стоять.
В самом деле очень хорошая, мы довольны, потому что мы когда пришли, людей было много, это пугает. Но когда мы начали ходить здесь, здесь очень хорошая организация. Вот реально. Девочки, мальчики, ну, молодые люди, все работающие, сотрудники, воспитанные, вежливые, даже на шалости ребенка реагируют адекватно.
Паспортний сервіс піклується про всіх своїх клієнтів, а швидке обслуговування можливе завдяки електронній системі черги, розподіленню процесів та європейській системі організації подачі документів. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!